Вони вже говорять з вами, але ви це не чуєте. Якщо ви втратили когось важливого, і здається, що людини більше немає, що зв'язок втрачено назавжди, насправді він ще є. Померлі часто намагаються нам щось сказати, не завжди голосом. Частіше дотиком, зображенням, подіями, думками, але ми або не помічаємо, або не віримо. Сон, фраза іншої людини, відчуття – усе це може бути відповіддю. Головне – навчитися чути, точніше слухати, звертати увагу на те, що повторюється, має сенс особисто для вас. Про те, як це можливо, ми говоримо на каналі «На зв'язку з героями, які не вмирають». Дивіться відео за посиланням внизу.